І так, Mazda C X сім і турбіна. Власне, ось видно стара турбіна і нова мені прийшла, я її буду встановлювати. Інтеркулер, колектор, патрубки. Власне, до чого це все? А, багато дивився відео в інтернеті перед тим, як почати це все розбирати, робити, взагалі наважитись на цю роботу. А, і там розповідали дуже багато чого потрібно розбирати, там прям капець-капець. А, власне, що я хочу показати, що я розібрав і чого мені стало достатньо для того, щоб, власне, як видно, зняти цю турбіну. От, так, поїхали. Само собою фільтр повітряний, потім кріплення а, акумулятора. А, наступне щуп А К П П я не виймав, я просто його відкрутив і повернув в сторону. А, що мені дало зняти патрубок пластиковий на турбіну. Далі інтеркулер зняв. А, наступне, а, ну, довелося все тут розібрати, саму турбіну, а, випускний колектор, кронштейн. І мені простіше здалося відкрутити від блока а, трубку, яка йде з турбіни, це вже вихід масла, злив, дренаж його. От, а, я відкрутив її від блока, я від турбіни не відкручував. От, і, як видно, генератор на місці стоїть. От, я його не знімав. Власне, не так вже й багато роботи, тому що в інтернеті я дивився, багато відео на Ютубі, там всі знімали генератор по якійсь причині. Не знаю для чого, ось він стоїть. Я, в принципі, нормально все зняв і все знялось окей. Єдине, що довелось зняти лямбду, тому що лямбда заважала зняти термоекран, який стояв уже ось безпосередньо тут. А, та й все. Ось. Але, в принципі, мені здається, не так тяжко було б відкрутити і тут. Але був такий цікавий болт на турбіні, який тримав її на кронштейні. От, здається, він ось це тут був. І от самий важкий, саме він. Зараз ліхтар візьму. Він вас заставить трохи попаритись. Де він знаходиться? Ось кронштейн, на якому стоїть турбіна. Ось кронштейн. І ось тут вона прикручена болтом. І єдине місце — це звідси його дістати. А тут вже і не так багато місця. Тому ось це, мабуть, таке саме неприємне місце, самий неприємний момент в цій всій роботі.
Якось так.